Літо абсолютно змінює наш догляд за волоссям, тілом, обличчям, тому що інсоляція – це завжди те, що надає шкоди нашій зовнішності, нашій красі. Тому сьогодні ми зустрічаємося з фахівцем, який дасть нам відповідь, як вірно доглядати за своїм тілом, волоссям, обличчям протягом літнього сезону. Єдине, хочу вам одразу сказати, найхибніша історія – це міняти там денний крем з нічним місцями, ще щось. Тобто не буває можливості, змінивши денний і нічний крем місцями, помінявши їх, щось радикально змінити в своєму догляді. Тому до літа перебудова догляду йде повноцінна і дуже все-таки залежить від вашої локації, тобто від того, де саме ви проживаєте, до того, яка по висоті ступінь інсоляції. Нам кожному доступний додаток «Погода», він є в кожному телефоні, заходимо туди і нам потрібно дивитися УФ-індекс. Якщо УФ-індекс 2 і менше, то ваш денний звичайний крем абсолютно спокійно спрацює вашим сонцезахистом. Якщо ваш епідерміс виплеканий, не пошкоджений, просто дивимося, яка ступінь інсоляції, 2 і менше, не потрібно ставити сонцезахист, адже сонце, воно стимулює синтез вітаміну Д. А вітамін Д приймає участь, один з головних вітамінів, який приймає участь в синтезі нашого колагену. Тому якщо ми повністю закриваємо доступ сонця, навіть неактивного, до нашої шкіри тіла, до нашого обличчя, в нас іде брак вітаміну Д. І якщо в нас йде брак вітаміну Д, в нас починається тривожність, в нас починається зміна настрою, нам хочеться завжди поругатися, поскандалити, ще щось. Тобто нам не тільки в омолодженні це дає погані негативні результати, а й ще в нашому настрої, тому що вітамінчик Д, сонечко, дає нам хороший настрій, дає нам емоційну підтримку, тому не потрібно ставити сонцезахист цілодобово на все обличчя, тіло, декольте, коли інсоляція 2 і менше.
Літом ми мусимо передивитися свій догляд, тому що інсоляція погано впливає і на тіло, і на волосся, і на обличчя. Світа сьогодні затроне всі три теми, і ми з вами можемо задавати їй питання, вона залюбки дасть нам відповідь. З чого почнемо? Моя улюблена позиція – це не термальна вода. Зараз Світа розкаже, що то є таке. Я обличчям не засмагаю, тобто я завжди сонцезахистом знаходжуся, тому завжди літом в мене обличчя світліше за тіло. І раніше я використовувала тональний крем для того, щоб підтягнути обличчя до тіла, але ви знаєте, що тональний крем влітку – це жарко, спекотно, це не завжди комфортно. І зараз цей засіб не тільки він іде anti-age, тобто він якраз для таких дорослих дівчат, як я, хто не знає, хто тільки долучився до нас першим. Мені 42 рочки, тому я дуже пильную себе від сонечка, тому що я живу в дуже високій інсоляції. І цей засіб я використовую завжди, дуже шкодую, що його немає півлітровими пляшками, його лише 50 мл, але він мене виручає протягом дня і підмальовує моє обличчя в золотистий колір. Є в попередньому ефірі, я вам демонструвала, як це виглядає, як я його наношу, хто захоче, може передивитися. Розкажи мені, що він робить, ну не мені, а дівчатам. Розкажи, який в нього функціонал.
Сказати, що це два в одному, це є і легка автозасмага, тобто вирівнює тон шкіри, колір шкіри, кого пігментні плямки воно теж загладжує, і пігментні плями менше видно на обличчі. Плюс там міститься гіалуронова кислота, ми всі знаємо, чули, читали, що це потужний зволожуючий засіб. Плюс там містяться інгредієнти, які, боже, вилетіло слово, надають шкірі пружності, підтягують шкіру, тобто дають нам такий невеличкий ліфтинг. Тому що
Супер, тобто його можна використовувати замість денного крему, чи все-таки поверх денного крему?
ні, його все ж таки поверх денного крему, тільки через хвилин 10-15, щоб крем впитався, і тоді на поверхню шкіри ми можемо наносити, навіть так буде краще, тому що <clears throat> зазвичай автозасмагу потрібно наносити на зволожуючу шкіру. Якщо шкіра буде суха, засіб може лягти нерівномірно. Тому, навпаки, наносимо крем, зволожуємо шкіру, даємо їй трошечки просохнути, впитатись крему, і тоді можемо наносити цей засіб.
Окей, добре.
Ну, а сьогодні хочу просто поділитися з вами, що ми отримали, що в нас є в асортименті. Досить великий асортимент всяких різних таких класних штучок, які можна використовувати літом. Це є італійський бренд, професійний, який саме спеціалізується на автозасмагах і сонцезахисних засобах. Його фішка в сонцезахисних засобах – це такі, ну, можна сказати, ексклюзивні продукти на ринку. Ну, я не бачила, в крайньому випадку я не зустрічала, можливо, хтось бачив. В чому його унікальність, що в одному, наприклад, сонцезахисному засобі ми можемо отримати 2-3 SPF фільтра. Тобто нам не потрібно купувати там один засіб з SPF 20, один 30, один 50. Тобто це один флакон, який може підійти для всіх членів сім'ї, для різного типу шкіри.
Деякі дівчата не знають, як складеться їх день і як складеться погода. У Львові погода не передбачувана, може падати дощ, а потім за 2-3 години стати шалена сонячна, просто дуже, дуже швидко міняється погода. Тому ще раз наголошую, вітамін Д нам корисний. Якщо в додатку погода стоїть 2 і менше, ви не мусите використовувати сонцезахист. Якщо у вас під рукою, десь в машині або в сумочці, десь є такий крем, спрей, то ви можете його наносити лише тоді, коли ви прийняли рішення вийти прогулятися 1,5 години, доїхати від косметолога з якихось процедур, вийшло яскраве сонечко, тобто не завжди треба нашаровувати засоби, тому що кожен засіб, який ми наносимо, створює додатковий шар. В жодному варіанті не можна розпилювати близько до обличчя, тому що тоді жирняться волосся, тобто має бути певна відстань, зараз Світа про це скаже, тому що деякі дівчата, придбавши цей засіб, прямо впритул до обличчя наносять, і тоді замащується волосся. Це, звичайно, йде розчарування, ми купили доволі недешевий продукт з anti-age варіантом, тобто хотілося й подоглядати, отримали жирне волосся, воно розчаровується, перестають користатися. Так отже, як правильно наносити цей засіб?
Засіб наноситься на відстані 30 см від тіла. Я думаю, що у кожного виникне питання, яким чином ми отримуємо, да, наприклад, SPF 50. У нас є 20 і 50, там на 50+. Розказую. Тобто з кожним наступним нанесенням у нас збільшується SPF фільтр. Тобто, якщо ми наносимо на одну і ту саму ділянку перший раз, ми отримаємо SPF 20. Якщо через 10 хвилин ми наносимо на ту саму ділянку ще раз цей засіб, ми отримуємо вже SPF 30. І третій раз це буде вже SPF 50. Тобто фільтр залежить від кількості нанесення. Якщо ми хочемо його нанести на обличчя, ми його не розпиляємо на обличчя, ми розпиляємо його на долоньки, розтираємо на долоньках і тоді можемо нанести на обличчя. І якщо люди не дуже сприймають чи некомфортно їм наносити, да, спрей, у нас ще є сонцезахисний мус, який так і написано для обличчя, шиї і декольте.
А єдине, я хочу сказати, колись я пішла на пляж, і як мама розсіяна, завжди запрацьована, я взяла з собою лише мус для обличчя, який ти показувала, а сонцезахисту для дітей не взяла. Ми планували пару годин провести на морі, але діти так класно забавилися і лишили нас в спокої, ми могли собі почитати, попрацювати, ну, як завжди, що Що робить працююча жінка на пляжі? Працює. От, і діти гарно забавилися, в мене не було SPF. І я взяла оцю пінку, і діти були в шаленому захваті, і дійсно вона, ну, дуже економічна, тому що там спресована піна дає один натиск, дає дуже багато піни, яким ви пильнуєте, коли натискаєте, щоб не витиснути більше за норму, тому що його от один натиск мені Мелісу з голови до ніг вистачило обмазати, і він водостійкий, тобто скільки вона не купалася, тіло блищало блискітками, на сонці це виглядає дуже симпатично, а для дорослих дівчат навіть дуже еротично. Дівчата, засіб щільний. Світа каже, дуже ніжний, на мені, на моє відчуття, на мою тонку шкіру, засіб щільний, дає мені липкість, дає дискомфорт. Але я знайшла спосіб, який мені дає отримати і anti-age, і відсутність дискомфорту разом. Я роблю очищення тонізування, крем довкола очей, потім збризкую все обличчя гідролатом і прямо на вологу шкіру від гідролату я наношу цю пінку і довкола очей наношу, і тоді вона гарно розподіляється, всмоктується, гарно лягає, і тут виходить і anti-age ефект, і відсутність липкості. Фізичні і хімічні фільтри. Фізичні фільтри – це оксид цинку, диоксид титану. Вони лягають на поверхні шкіри і віддзеркалюють сонячні промені. Вони активні, не надають ніякого, тобто алергічних реакцій зазвичай менше викликають, але вони дають білий шар. І той білий шар багатьом дівчатам дискомфортний. Краще підходять для використання на пляжі, тому що побачити на пляжі жінку з білим носом, з білими щоками, це нікого не здивуєш. Але от в місцевому використанні, в робочий час, хімічні фільтри, вони більш легкі, більш тонкі, вони не дають білого ефекту, і все-таки більшість візажистів, косметологів, ті, які, наприклад, самі по собі мусять виглядати гарно, і не повірите, іноді на пляжі, от десь ти коли відпочиваєш, десь візажистки привикли бути з тональним кремом, і ти вже під тональний крем не поставиш, тобто фізичний фільтр він буде видимий. Тому якщо ви боїтеся білого кольору, якщо ви хочете тонкий фільтр, то це все-таки буде хімічний фільтр. По більшості зараз надають перевагу хімічним фільтрам. Ти мені ще такі класні штуки передала, значить, що я вам скажу? Я думала про ці штуки, що це теж мус. Виявляється, це спрей після засмаги. Виявляється, що це, дівчата, не мус, це дійсно просто спрей. Їм дуже комфортно. От я не люблю після пляжу, ти прийшов такий розгарячений, прийняв душ, і так не хочеться на себе мастити крем, хочеться, щоб шкіра нарешті охолола в приміщенні, щоб стало тобі добре. Але якщо ми не наносимо зволоження після засмаги, За рахунок того, що наш епідерміс сухий, ми втрачаємо верхній шар епідермісу і ми втрачаємо частково засмагу. Я зараз не про тих дівчат, які живуть на морі, я про тих дівчат, які їдуть на море і хочуть привести гарну засмагу, яка би гарно трималася. Ви всі пам'ятаєте історію, що коли ми на морі, тут підвищена вологість і ми ніколи не лущимося. На морі шкіра не лущиться за рахунок підвищеної вологи. Тільки ми повертаємося в наше реальне городське життя, ми починаємо лущитися як змійки, і ми втрачаємо 20-30% засмаги одразу. Тому цей засіб якраз не тільки заспокоює шкіру, не тільки знімає почервоніння, не тільки охолоджує, він дає вам сейф, тобто дає можливість привести засмагу в тій кількості, в якій ви її отримали. Тому що хочеться довший час походити без колготок, з гарними ніжками блискучими.
Є ще такі засоби, не знаю, я думаю, що дівчата чули, акселератори, або вони ще називаються пришвидшувач засмаги. Як вони працюють, для чого вони потрібні? Є, ну ось так у нас виглядає, є акселератори, які використовуються в соляріях.
Я завжди, коли їздила на море, дівчат, я ходила трошки в солярій, я ходила доволі специфічно. Я брала з собою шапочки, звичайні медичні шапочки, ті, що вдягають медперсонал і нам перед різними процедурами. Я брала 5 шапочок, одна в одну, я вдягала на волосся, і 5 шапочок одна в одну я вдягала на обличчя. І отак от я це зробила в кабінці солярію, щоб, звичайно, ну, на обличчя надягала, щоб ніхто не бачив цього космонавта. Чому? Тому що обличчям, якщо я заходжу в солярій, одна інсоляція тривалістю 2-3 хвилини, я виглядаю як, ну, оцей з мультика «Рижий-рижий конопатий убив дедушку лопатой». Тільки в мене такі коричневі, великі веснянки по всьому обличчю. Є дівчата, які люблять засмагле тіло. І я до чого веду? Ті акселератори, які я купляла в солярії, в таких поодиноких саше, вони не тільки пришвидшували засмагу, але вони і скорочували термін інсоляції. Тобто при тому самому кількості куплених хвилин я згоряла. Тому, коли я купляла акселератор, я зменшувала кількість хвилин. І отут до тебе питання. Чи з цим акселератором пришвидшується швидкість засмаги? Тоді його варто використовувати в останні дні перебування на морі, після того, як там флакончика вам на 10 днів не вистачить, не фантазуйте, якщо що. В останні дні перебування на морі використовувати, чи його можна використовувати на світлу шкіру, чи не нанесе він нам шкоди.
Це засіб для пришвидшення засмаги. Хтось може піти в солярій, а хтось може вже готуватися до відпочинку. Він знає, що я їду там через тиждень відпочивати на море, на сонце, не знаю, в гори, де буде активне сонце, де я буду засмагати. І я хочу мати, да, там легкий відтінок. Тобто ми його можемо вже починати ним користуватися за тиждень часу. Для кого світла шкіра одразу на морі не рекомендується. Використовуємо за тиждень. Коли ми вже набули певний відтінок, ми приїхали, ми засмагли, у нас вже є відтінок для підтримання, власне, того відтінку, тоді ми його використовуємо 1-2 рази в тиждень. Це для того, щоб підтримувати колір шкіри. І коли повертаємося додому, ми теж можемо його використовувати раз-два рази в тиждень для підтримання засмаги.
Тобто він не до кінця пов'язаний тільки з підсиленням засмаги на сонці, його можна використовувати без сонця як підтримувач засмаги. От.
Так.
Це для мене новинка, я цього не знала. Я думала, що його саме на пляжі використовують.
Так. Ні. Ні.
Тут написано, що він теж активатор меланіну.
Так. Вони всі містять інгредієнт, який активує меланін. Окрім того, що він заспокоює, він так само підтримує нашу засмагу.
Тепер в мене буде мотивація використовувати його після засмаги. Я не знаю, як ви, я з пляжу приходжу з одною думкою полежати, <laughs> відпочити. Тому що в мене 42 рочки, маленька дитина, маленькій дитині 5. І тому ми купаємося, бігаємо по пляжу, збираємо ракушки. Одна справа, мушельки, <laughs> одна справа, коли тобі там до 30 в цей час, коли тобі вже за 40 в цей час, і ти, як ця малинка, два рази уродила, <laughs> знаєш, а не хлопам просто 18 і 21. Це в мене другий, це як це, другий врожай. <laughs> От. Тому з Мелісою доволі весело на пляжі, прям зовсім не скучно. Угу.
Є це така серія, це більше, напевно, для людей, які їдуть на відпочинок в гори, в озеро, тобто там, де є багато комах, комарів.
Тобто він не тільки автосан, він ще йде від захист від комах?
Це є три засоби, це є сонцезахисний засіб, тобто він має SPF-фільтр, плюс, я перепрошую, олія нім, яка Власне, це природня олія, природні інгредієнти. Його основна дія – це запах, активний запах, який відганяє комах, кліщів, комарів. Тобто вони просто
Круто! Бачиш, от з цього і треба було навіть починати, тому що такі, знаєш, я тобі скажу, там всякі там сонцезахисти є у всіх, а сонцезахист, який моя мама дуже боїться. Оси бувають на пляжі, дуже часто літають, все. Тобто це от зараз ти розказала під кінець ефіру саму шалену історію, яка була дуже важлива. Діти дуже бояться комарів, комах бояться.
спрей після сонця, такий самий, як рожевий, тільки він так само має екстракт олії нім, який працює, відганяє комарів. І кінцевий варіант ще є у нас гель для душу, який гарно змиває сіль, сонцезахисні засоби. Також він має екстракт олії нім, що відганяє комах, кліщів, комарів. Плюс він має поверхнево-активні речовини, ці миючі рослинного походження. Він гарно зберігає засмагу шкіри, зволожує. Ось, тобто, можна сказати, 5 в одному.
Коротше, ви зараз хочете просто помішати всім виробникам фумігаторів. Фумігатори ще токсичні при тому, а це олія рослинного походження, яка захищає вашу дитинку. Тобто тепер я просто вже буду точно мастити мелісу після... Я боюся відкривати вікна. Ти знаєш, якби ввечері хочеться відкрити вікна, ми вмикаємо світло, і тому ми вмикаємо кондиціонери. Кондиціонер сушить повітря і погано впливає на шкіру. Тому це якраз вихід, щоб дитинку не покусали, відкрити ввечері вікна, зробити протяг, щоб поспати при нормальному повітрі, не кондиціонованому, тому що ми цього вже торкалися. Кондиціонери дуже сушать шкіру, прям сильно. Тут, в морському кліматі, можливо, і варто трошки підсушити повітря. Але якщо ви в звичайному просторі знаходитесь без надмірної вологості повітря, то кондиціонер – це найбільше зло, яке може бути. Сонце плюс кондиціонер, і ми восени отримаємо ту шкіру, яку ми набули протягом своєї поведінки літом. Мені ще дуже цікавить одне питання, я так боюся його, коли воно прилітає, тому що я не маю на нього позитивної відповіді. Світ, я не маю на нього позитивної відповіді зовсім. А що робити, якщо я завтикала, заснула на пляжі, згоріла, в мене згоріло обличчя, Женя, допоможіть. Ну от і І от, розумієте, тому тут треба все ж таки бути свідомими, розуміти, що бар'єрні засоби захисту, такі як парасолі на пляжі, це не ті 15 євро, які ви інвестуєте в парасолю, це ті 15 євро, які ви восени віднесете на інвазивні процедури. Ви підете забирати лазером, ви підете колоти якусь гіалуронку, ви знаєте, в мене окреме ставлення до цього, але просто продумайте, що парасоля на пляжі – це інвестиція в вашу осінь, це інвестиція в ваше майбутнє, це не розхід, а це інвестиція. Якщо до цього віднестись так, то ви будете знати, що за що ви платите. Так? Що, наприклад, той період часу після засмаги, якщо ви побризкаєте засобом після засмаги, то є висока ймовірність, що або ваша засмага довше протримається, і ви будете там довше без колготок, довше без солярію, або не покусає дитинку комахи та на вашому відпочинку. Ладно, дорослі покусані ноги, ну що, чоловік покусав, то таке ще може бути весело. А от покусана дитинка буде свербіти, і вона дасть вам, ви знаєте, неспокій. Сметана, кефір, вони мають кислоту. І тому це така хибна історія. Холодна сметана – це гірше, ніж, наприклад, якщо ви поїхали на море і у вас немає чудо-спрею, альтернатива в кожному косметичному магазині, в кожній аптеці є просто гель алоє. Він коштує копійки. Візьміть холоднесенький гель алоє, нанесіть, це буде сучасно. Сметана – це символ нашого дитинства, і він мусить лишатися в минулому. Ще одне скажу, що, дивіться, меланін – це захисний пігмент. Головна його фраза, головна ключова меланін – це є захисний пігмент. Коли його лишається мало, він починає розходитися дозовано. Ось і причина всіх пігментних плям – це те, що меланін розподіляється дозовано саме туди, де ми колись в дитинстві згоряли, де ми побутовою хімією користувалися, тобто груди, плечі, лице, ручки у нас обкладає пігментними плямами. Ви на попі ніколи пігментної плями не побачите. Самі травмовані, самі сухі ділянки, самі на які попадає більше вітер, світить сонце, їх обкладає пігментацію. Тому ви мусите знати, зараз мами, моя мама, значить, в неї така була історія. Ти йди бігай скільки хочеш, ввечері буде сметана. Тобто вона не пильнувала нас. Та кепочка, щоб не було сонячного удару, вона пильнувала. А з точки зору, щоб діти горіли, вона не пильнувала. Тому якщо у вас є маленькі дівчинки, зрозумійте, що зараз ви відповідаєте і за онко, звичайно, тобто онкопротекцію дають всі сонцезахисні засоби, і за її красу в майбутньому. Кожній мамі хочеться, щоб її донечка була хороша, красива, коли навіть стане там одного віку з нею. <laughs> Мами ж не старі, так тільки донечки ростуть.
Мама молоді.
Да. От, ну, тобто відноситися до цього свідомо. І от ти мене замотивувала з приводу того, що ти розказала про ці засоби, дійсно ті варіанти, які ти не розказувала, це дуже-дуже-дуже є важливо, тому що одна справа отримати, друга справа знайти сили, енергію витрачати. І коли я не знаю, для чого, я не буду витрачати час на це, розумієш? Ти мені сказала, так, рожевий спрей тобі продовжить тривалість засмаги. Так, зелений спрей захистить тебе і мелісу від комах. Окей, мені вже, знаєш, і що я вам хочу сказати? У мене реально дуже чутливо очі відносилися до спрейчику сонцезахисного, зараз я чорним користувалася, я його нанесла на початок ефіру долоньками, як сказала Світа, розподілила на долоньки і нанесла на обличчя. У мене нарешті немає алергічної реакції. Тобто цей ефір для мене пройшов корисно, насичено, любіть себе, приділяйте собі увагу. Я би сказала, що навіть це не про любов до себе, це про піклування. Любов – це трошки інакше. Це просто піклуйтеся про себе, створіть собі якісь ритуали, відволікайтеся, тіштеся, і в будь-якому випадку жінка, яка приємна на дотик, ну це ж прикольно. <laughs> Так.
Ну,
Чи є захисні засоби якісь під очі? Я скажу зараз, що я витворяю, а потім Світа розкаже, що можна. Я всі сонцезахисні засоби розподіляю ближче до ділянки довкола очей. Тобто я не кажу, що я їх на рухому повіку наношу, але я раніше вже не користалася, я набула, дивіться, яких веснянок. І оце от, це в мене не туш розмазалась, в мене нема зараз туші на нижній повіці. Оце от це є веснянка. От я її набула колись, тому що я взагалі не користалася. Я коли вам тіні коричневі показую в ефірі, вам здається, що в мене розтушовка хибна. <laughs> Це тому, що в мене веснянка, веснянка, веснянка. Тому так, сонцезахисний засіб я наношу довкола очей. Що скаже Світа, зараз послухаємо.
Ну, я використовую сонцезахисні креми чи муси так само під очі, плюс це окуляри, плюс це або капелюх, або парасоля на пляжі.
Уважно.
Тобто це класика.
Угу.
Хочу просто єдине, що додати, написали дівчата, що да, кліматичні умови змінюються, чутливість організму наших дітей навіть змінюється. Просто хочу сказати, яка я була чутлива в дитинстві і наскільки чутлива моя дитина. Моя дитина теж має. Ми виявили це, ще їй було років 3, ми поїхали в Болгарію на море. Ми ходили і на пляж, і плавали в басейні, і в неї почались чухатись руки, в неї почались чухатись ніжки, така як висипка, як кропивничка. Ми спочатку подумали, що це алергія на хлор, тому що вона багато часу проводила, ну, на якісь очищуючі засоби в басейні.
Ось. Але виявилося, що в неї алергія на сонце. І зараз тільки приходить весна, вона вже сама знає, їй 14 років, мама, принеси мені сонцезахисний засіб, бо вона вже бачить на шкірі, в неї на ліктях, в неї на поверхні рук. От починається така дерматит, шкірний дерматит при активному сонці.
Це є такий сонячний дерматит, він буває, дівчата, дуже дивно, він буває несталий, він ще буває час від часу. В мене, коли, щоб ви розуміли, алергія – це не понижений імунітет, алергія – це підвищений імунітет, це якраз імунна реакція, це наш організм захищається. Тому іноді буває, коли у вас підвищений імунітет, то іноді час від часу в мене проявляється сонячна алергія. Знаєш, як це помітила? В мене все обличчя обклало, так, воно навіть не обклало, воно стало рельєфне на дотик.
Угу.
Ну, тобто, от, типу такі, знаєш, як
Підшкірний.
бульбашки, не знаю, так. Але я була в кепці, і чоло в мене було абсолютно рівне, розумієш? І тоді я зрозуміла, що це є алергія, власне, на сонце, тому що чоло було в мене захищене від сонця, а сонцезахист я по інерції наношу і на чоло в тому числі. Тому сказати, що це алергія на сонцезахист, не виявляється можливим. І от таким чином я вияснила і вот. Що, будемо починати потрошку.
Ось так.
Це найкраще, Світочки, я тобі дякую та до зустрічі.
Дякую.